Як це вони іріси, уявляєте, як вони зараз всі зацвітуть класно. Треба буде сюди прийти і подивитися, і це все засняти. Ціла величезна клумба ірісів. А там це, там яблунька цвіте. Така красота. Ще. А тут от ціла клумба тюльпанів, дивіться, яка. І вони всі стоять, бідняжки, такі засмучені. І не хочуть вони це розпускатися. Все рівно, які гарні, дивіться. Класні такі. Ціла клумба. Треба насолоджуватися, поки вони ще цвітуть. І нарциси теж вже оці останні такі ароматні нарциси. Така клумбочка, посередині жовтенькі ромашки. Класні, правда? Тут якась ще теж якісь рослини будуть. Тут теж така клумба, яка весь час цвіте з ранньої весни. Тут всякі різні квіти у них ціле літо. Вон піони будуть, півонії. Там от бузок. Теж така краса. Дивіться, яка красота. Прям хочеться це зробити якийсь скрін, чи скрін зробити. Красотінь. Щас ще пару днів і вони, мабуть, посипляються. Посипляться. Вон уже, бачите, цвіте рябінка. Рябінка зацвіла. Чи як це вона? Як це вона по-українську рябіна? Вроді не рябіна. Чи рябіна? Не пам'ятаю. Ну, напишіть хтось, хто знає, як рябіна буде. Воно ж груша все відцвіла і вишні повідцвітали. Не знаю, померзнуть вони, перевіримо. Тут класний такий бузок. Ще не починав трошки вон квіточки. Трошки-трошки починає розпускатися. Клас, який, да? Так, підемо далі. Тут я вам зимою погоду показувала в стрімах раніше, в зимових. А зараз отакою вес... зим... оцю, весною буде така краса. Он маргаритки всі посадили, і петунії навіть хтось висадив. Не знаю, я б петунії не висаджувала ще. Мерзнуть петуньки. А може вони і нормально, і буде. До плюс трьох казали, буде погода. Плюс три. От бузок цей взагалі, він ще щас, через пару днів треба буде знову піти і перевірити, як він розпустився.
Тут горіх ще не це не розпустився. Калина тут вроді би. А вишеньки, що тут у них? Є якісь завязі чи нема? Може, якісь будуть маленькі? Не знаю, чи вони тут повиживають. Тут такі холодризі, бачите, скільки вишень повідцвітало. І все. Не знаю, чи вони тут будуть. Ці вишні з такою холодригою. Не знаю, ви кожен, кожен рік одна і та сама картина. Пару днів таких, що холодно, всі переживають. Ой, капець, не буде вишень, буде цього там, абрикосів, персиків. І вони все рівно, все рівно є. От, <laughs> і, і все рівно вони по цим цінам таким, якимсь таким закордонним. І у продавців отмазка, от вони всі померзли. От, насправді вони всі нормально вижили собі. О, тут, кажу, вже зараз вам покажу такий класний куст. Кущ, який. О, тут якісь квіточки теж нарцисики. Такий кущ класний, рожевий. Це він як щось називається? Мігдаль, мігдаль. Так цвіте мигдаль. Він вже відцвів, схоже на квіти сакури. Бачите, як уже впав. Це такі гарні квіточки. Це мигдаль, щоб ви знали. Так цвіте, хто не знає. Правда, вже він відцвів. Вон такі гарні квіти рожеві. Чудові.